Традиційний турнір серед ветеранів віком тридцять п'ять років і старші давно зайняв своє вагоме місце у футзальному житті області. Колишні зірки футболу та нині діючі гравці мініфутбольних першостей щороку збираються напередодні свят, аби розіграти спортивні нагороди та вчергове зустрітися з друзями та колегами по цеху. Цьогоріч змагання були організовані Асоціацією мініфутболу області та новоствореною громадською організацією Асоціація ветеранського футболу Волині, яку очолив багаторічний керманич ветеранського руху Василь Кохановський.
Хочу всім командам подякувати, подякувати футбольному клубу «Волинь», який пішов на зустріч нам, як говориться, і сприяв проведенню цього змагання. Ну і, звичайно, побажати всім глядачам насолоди від гри, а гравцям не підводити своїх вболівальників.
У неділю шість колективів з різних куточків області вийшли на майданчик арени «Спорт», щоб визначити імена призерів та переможця змагань. Команди з Володимир-Волинського, Ківерець, Ковельського району, Володимирівки та Луцька були поділені на дві відбірні групи, з яких до півфіналів не змогли пробитися команда з Володимир-Волинського та Луцький будівельник. У півфіналах команда Валентина Січкаря з нашого міста в напруженій боротьбі переграла ківерцівських ветеранів два один, а в другій парі Володимирівка Олександра Тищенка впевнено перемогла Волинь Табак чотири один. Матч за третє місце з рахунком вісім три виграв луцький Волинь Табак, який у підсумку став бронзовим призером турніру. Фінал турніру, що відбувався за підтримки футбольного клубу «Волинь», зібрав на трибунах чисельних глядачів і став прикрасою турніру. Навіть головний тренер Луцької Волині Анатолій Дем'яненко не залишився байдужим і зацікавлено спостерігав за подіями на майданчику.
Побольше таких турниров, потому что футбол есть футбол, потому что он объединяет. Люди поддерживают форму, играют в соревнованиях, это всегда интересно.
Розв'язка у протистоянні Володимирівки та команди «Наше місто» з Ковельського району наступила у середині другого тайму, коли лідер ковельчан Валентин Січкар відкрив рахунок. Володимирівка з п'ятим польовим пішла у наступ і зрівняти рахунок не змогла, пропустивши на останній хвилині ще раз. Таким чином, головний кубок змагань та звання переможців традиційного новорічного турніру здобув колектив з Ковельщини «Наше місто».
Це був дуже важливий цей успіх, тому що ми перший раз виступаємо в такому складі, і принципові суперники дуже гідні, і ми дуже налаштовувалися на цей турнір. Я думаю, і наш фіналіст Володимирівка, наш принциповий суперник, дуже гідна команда, але ми проявили характер і перемогли.
На церемонії нагородження почесний гість турніру Анатолій Дем'яненко привітав всіх присутніх з наступаючими святами та вручив подарунки від футбольного клубу «Волинь» кращим гравцям турніру. А на команди ветеранів у наступаючому році чекає чимало змагань та цікавих турнірів.